Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Президент Франції Еммануель Макрон вперше за кілька місяців розмовляв із президентом Росії Володимиром Путіним. Тема розмови була очевидною – ситуація на Запорізькій атомній станції. Зараз ймовірність ядерної небезпеки турбує і Європу, і все людство. Всі прекрасно усвідомлюють, що сам факт знаходження озброєних росіян на українській атомній станції створює небезпеку ядерної катастрофи, навіть якщо ця ядерна катастрофа не буде запланована самими російськими загарбниками, а просто внаслідок некомпетентності, дурості і зухвалості російських мавп з гранатою. Саме тому зараз здійснюються безпрецедентні дипломатичні зусилля для того, щоб примусити Росію зменшити свою військову присутність на Запорізькій атомній електростанції і допустити місію інспекторів на цей об'єкт. Про це говорив, зокрема, у Львові із президентом України Володимиром Зеленським та генеральним секретарем ООН Антоніо Гутеррішем президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган, який пообіцяв донести думки щодо ситуації навколо Запорізької АЕС до президента Росії Володимира Путіна і підкреслив, що Європа, світ мають запобігти ймовірності другого Чорнобиля. І, як бачимо, сьогодні до цих дипломатичних зусиль також доєднався Еммануель Макрон, який витерпив багатогодинні розмови із Володимиром Путіним в перші місяці цієї війни. Ну і, звичайно, Путін тоді, коли на нього йде такий інтенсивний тиск з усіх боків, намагається прибрати відповідальність з себе і свого злочинного оточення. Російський президент вже не перший день намагається перекласти відповідальність за можливі наслідки подій на Запорізькій АЕС на українські збройні сили, на українське керівництво. Росія весь час говорить, що це Україна створює аварійну ситуацію на Запорізькій АЕС, хоча виникає питання, а чого російські війська взагалі туди поперлися, чого вони там знаходяться? Навіть якщо пояснювати ситуацію тим, що Росія хоче відновити територіальну цілісність так званої Донецької і Луганської народних республік, так територія Енергодару – це точно територія цих псевдонародних республік. Тому ніяких логічних пояснень того, що там роблять мавпи з гранатами в російських погонах, немає і бути не може. І ніякої відповідальності українських збройних сил за ситуацію на Запорізькій атомній теж бути не може. А найважливіше, щоб люди, які знаходяться там із зброєю, звідти просто пішли. І, до речі, до цього закликають Володимира Путіна усі світові лідери. А генеральний секретар Організації Об'єднаних Націй Антоніо Гутерреш, який зараз знаходиться у Одесі, також закликав російського президента не вимикати Запорізьку атомну з української енергетичної системи. Адже це ще одна важлива мета російського президента – зробити так, щоб в Україні не вистачало енергії, щоб можна було взимку заморозити українських громадян і таким чином тиснути на Київ і вимагати від нього капітуляції, якщо не внаслідок поразки у бойових діях, так внаслідок краху усієї державної інфраструктури і неможливості пережити зиму. Це також є у людиноненависницьких планах Володимира Путіна. У світових лідерів, звичайно ж, інші плани. Плани пов'язані з необхідністю відновлення стабільності у світі. Генеральний секретар ООН Антоніо Гутерреш, про якого я вже згадував сьогодні, який нещодавно зустрічався із президентом України і президентом Туреччини у Львові, знаходиться у Одесі, щоб зрозуміти, як виконується зернова угода. У генерального секретаря ООН досить сильний мандат з точки зору виконання цієї угоди, тому що керівник Організації Об'єднаних Націй користується тут підтримкою країн, що розвиваються. Ці країни досить часто схвально ставляться до дій Росії на міжнародній арені або займають нейтральну позицію у цій війні, яку Путін розпочав проти України. Однак вони не хотіли б, щоб їхні громадяни померли від голоду. І саме тому у Антоніо Гутерреша є можливості діяти так, як він діє зараз, тому що Путін не хотів би позбутися підтримки керівників держав, що розвиваються, і залишитися вже у повній ізоляції, не тільки від цивілізованого світу, але й від світу взагалі. А Путін хотів би бути присутнім на різних міжнародних заходах, адже сьогодні стало відомо, що він разом із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном буде присутній на саміті Великої Двадцятки у Індонезії на острові Балі. Про це повідомив президент Індонезії Джоко Відоко, який, як відомо, приїздив до Москви і вручав Путіну запрошення на цей саміт. Однак перед цим візитом президент Індонезії, як відомо, відвідав і Київ і запросив на саміт двадцятки президента України Володимира Зеленського. Зеленський, втім, говорив, що він відвідує Індонезію тільки в тому разі, якщо одним з учасників саміту двадцятки буде президент Російської Федерації Володимир Путін. От тепер буде дуже важливо зрозуміти, як реально будуть розвиватися події після того, як світовим лідерам стане очевидним, що вони мають ризик зіштовхнутися із Володимиром Путіним на саміті двадцятки. Міністр закордонних справ Росії Сергія Лаврова на зустрічі міністрів закордонних справ групи двадцяти у цій самій Індонезії, можна сказати, обходили. І навіть міністри закордонних справ країн Сімки не прийшли на вечерю.
на якій був міністр закордонних справ Російської Федерації. Ну і що, так само бойкотувати Путіна чи взагалі не брати участь у саміті двадцятки, щоб не зустрічатися із російським президентом на протокольних заходах? Вже невдовзі ми дізнаємося, як будуть реагувати світові лідери і якою буде остаточна реакція українського президента. Адже є абсолютно очевидним, що важливо не піддаватися на путінський шантаж. Про це сьогодні, до речі, німецькі політики говорили заступнику голові Бундестага від партії вільних демократів Вольфгангу Кубіцькому. Кубіцький став ще одним німецьким політиком, який запропонував тимчасово відкрити газогон «Північний потік два», щоб забезпечити Німеччину газом цієї зими. Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у Твіттері підкреслив, що ті європейські політики, які виступають за відкриття Північного потоку два, нагадують йому наркоманів, які кожного разу говорять, що це востаннє, і не розуміють, що кожний такий останній раз закінчується жахливими наслідками. Однак цікаво, що цю точку зору Кулеби поділяють практично всі провідні німецькі політики, навіть у фракції самого Кубіцького. Міністр фінансів Ф Р Н і лідер вільних демократів Крістіан Лінднер назвав пропозицію свого колеги по партії необачною. А у німецькій газеті Die Welt підкреслили, що Кубіцький в кращому випадку корисний ідіот Володимира Путіна, і що одна справа, коли із пропозицією відкрити Північний потік два виступає колишній федеральний канцлер Герхард Шрьодер, відомий своїми тісними взаєминами із російським президентом, або представники маргінальних партій «Альтернатива для Німеччини» чи «Ліві», які також досить добре відомі своїми тісними політичними контактами із Кремлем. І зовсім інша, коли із подібною пропозицією виступає керівник однієї з правлячих партій Німеччини. Прем'єр-міністр землі Північний Рейн-Вестфалія підкреслив, що у Володимира Путіна немає жодних проблем із трубами, але є проблеми із політичною волею постачати Німеччині газ. І дійсно, якщо Путін хотів би збільшити постачання газу до Німеччини, він міг би спокійно використати для цього газогон «Північний потік один», а також українську газотранспортну систему. Однак Путін діє абсолютно іншим чином, фактично шантажує Європу, домагаючись, щоб вона дозволила прокачку газу по Північному потоку два, що дозволить, у свою чергу, відмовитися від послуг української Г Т С, а також припинила військову і політичну підтримку України у війні. І абсолютно очевидно, що від того, що Європа відкриє Північний потік два, ситуація не покращиться, а натомість погіршиться. І європейцям вже треба було б зробити з цього певні висновки, особливо німцям, які не вірили, коли їм говорили, що закінчення будівництва Північного потоку два буде означати початок великої війни у Європі. Ну, не вірили, а тепер переконуються на власні очі. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!